Більшості вінничан, які звикли до безкоштовного проїзду в транспорті, вже за 2 місяці доведеться платити по повній. З 1 червня набуває чинності закон, що скасовує пільги на проїзд в громадському транспорті. За даними Єдиного державного реєстру, у Вінниці ними продовжать користуватись 23 тисячі городян. Це кожен восьмий з нинішніх пільговиків. Право на безоплатний проїзд матимуть учасники бойових дій, інваліди війни, ветерани військової служби та прирівняні до них особи, реабілітовані, учасники ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС, постраждалі внаслідок аварії на ЧАЕС віднесені до першої і другої категорії, діти-інваліди та супроводжуючі їх особи, діти з багатодітних сімей. Платити ж доведеться пенсіонерам та дітям війни, ветеранам праці та тим, хто має особливі заслуги перед батьківщиною, людям із третьою групою інвалідності. Пані Любов отримала її внаслідок отриманих на виробництві травм. Жінка перенесла 3 операції на колінних суглобах. Працювати не може. Єдиний дохід – пенсія в 1100 гривень.
І як я маю протягнути, це неізвісно нікому. Потрібно десь якісь продукти, поїхати на базар, щось купити дешевше, тому що ми не цей. І плюс в мене мама ще в селі, якій 78 років, треба від неї поїхати, провідати її, щось завести її. От посчитайте, виходить, що я на 15 днів місяця я їжджу туди і назад. Оце то тобі гроші.
Наразі законне право на безоплатний проїзд мають 180 тисяч вінничан, тобто половина населення міста. Тож благо для них виливається в копійчину для транспортних компаній. Їхні витрати на пільговиків мала б компенсувати держава.
На рік ми приблизно перевозимо на 130 мільйонів гривень пільгових пасажирів. Але, на жаль, ми від держави в зв'язку з таким складним становищем отримуємо до 25% від цієї суми, які нам мають відшкодувати. А ця сума, ці всі гроші мали би йти на покращення нашого рухомого складу, ремонт всієї системи громадського транспорту.
Борги перед транспортниками накопичуються з року в рік. Рахунок іде на сотні мільйонів.
10 років тому, маючи велику пільгову категорію, великий масив пільговиків, держава справлялася з тими пільгами, які вона приймала, і відшкодування здійснювалося на рівні 100%, то от в межах цього діапазону 10 років починається зменшення рівня відшкодування. Спочатку ми мали там 91%, 87, 62 і так далі. Відшкодування зменшилось до 20%. При втратах 166 відшкодовано лише 33 мільйони.
З 1 червня право безоплатного проїзду в громадському транспорті у Вінниці засвідчуватимуть лише персональні пільгові проїзні. Так вирішили у транспортній компанії. Вже після 6 квітня документи на їх оформлення приймають у прозорих офісах міста.
Люди звертаються за місцем проживання в наші прозорі офіси до державних реєстраторів, вони відповідно займаються цією роботою, приносять із собою документ, який посвідчує дану особу, це паспорт, також пільгове посвідчення. І якщо у людини є група інвалідності, то тоді відповідно довідочку МСЕК. Якщо це є діти, вони відповідно приносять свідоцтво про народження дітей.
Квиток матиме вигляд пластикової карти з фотографією та зазначенням пільгової категорії. Синього кольору для пасажирів з пожиттєвою пільгою, жовтого для тих, у кого вона тимчасова.
З 1 червня 2015 року, якщо людина не оформить цей пільговий проїзний квиток, то вона не зможе користуватися безоплатним проїздом в міському пасажирському транспорті. Тому я рекомендував би всім громадянам, будь ласка, звертайтеся в прозорі офіси. Вам не потрібно ні за що платити, тому що всі видатки по оформленню цих пільгових персональних проїзних квитків взяла на себе транспортна компанія, і за її кошти ви можете отримати такий пільговий персональний проїзний квиток.
Реакція городян на часткову відміну державою пільг на проїзд неоднозначна.
Ці люди і зараз так обділені в усьому, і підвищення тарифів, і взагалі, я вважаю, наприклад, що це буде для людей навпаки дуже погано.
Для пенсионеров, конечно, это сложно будет. Они больше чаще ездят. Ну, а так, все нормально.
Для початку потрібно підняти пенсії, підняти, щоб був прожитковий мінімум такий, щоб люди могли ще плюс не те, що відкладати, а просто на прожиття мінімально вистачало.
Есть такие, например, пенсионеры, которые работают и получают пенсию. Я считаю, если он может себя обеспечить на работе, то почему бы и нет?
Іногороднім пенсіонерам для отримання пільгового проїзного треба перереєструватися як вінницький пільговик, адже держава відшкодовує транспортні витрати на осіб за місцем обліку. Лариса Бондар спеціально для «Постфактуму».